Привіт, малята! Сьогодні я пропоную порахувати динозаврів. Подивись на картинку, як їх багато. Перший динозавр називається брахіозавр. Давай лічити, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Супер! Брахіозаврів 7. Другий динозавр називається стегозавр. Давай лічити. 1, 2, 3, 4. Правильно, цих динозаврів 4. Третій динозавр – стегозавр, тільки синього кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Супер! 7 синіх стегозаврів. Цей динозавр зветься трицератопс. 1. Він всього один. Цей динозавр – птеродактиль. Давай лічити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8. Разом їх 8. Цей динозавр – тиранозавр Рекс. 1, 2, 3. На картинці 3 тирекси. Цей динозавр зветься апатозавр. 1, 2, 3, 4, 5. І його 5 на картинці. Цей динозавр – бронтозавр. 1, 2, 3, 4. І їх на картинці 4. Супер! Ти полічив всіх динозаврів! Малята, давайте допоможемо цьому милому тиранозавру Рексу знайти шлях до пальми. Який шлях оберемо? Давай спочатку підемо дорогою 2. Чи ця дорога приведе до пальми? Давай подивимось. О, ні, він кудись не туди йде. На жаль, ні. Ця дорога не приведе до пальми. Давай підемо шляхом 1. Чи цей маршрут доведе динозавра до пальми? Давай подивимось. Дуже цікаво, чи дійде динозавр до пальми.
О, ні, він кудись не туди йде. Ні, цей шлях теж туди не веде. Тоді підемо шляхом номер 4. Чи цією дорогою дійде Тірекс до пальми? Він так близько. Ні, цей шлях теж не привів Тірекса до пальми. Тоді шлях номер 3. Давай подивимось. Дуже цікаво, чи дійде динозавр до пальми. Правильно, цей шлях привів Тірекса до пальми. Дякую вам, малята, за перегляд. Вмикай наступне відео та до зустрічі!